Привоз у вогні. Легендарний ринок був атакований ударними безпілотниками о третій ночі. Полум'я охопило близько двох тисяч квадратних метрів фруктового пасажу. Це була єдина споруда, що зберіглась з початку минулого століття.
Сто процентов скажут, что здесь на привозе.
Сто відсотків скажуть, що тут на привозі виготовляли шахеди. Це сто відсотків. Це просто тварюки. У людей тут стільки грошей вкладено. Вони приходять сюди, щоб заробити якусь копійчину. Дивіться самі, все вигоріло.
Завжди усміхнені продавчині з привозу ледь не стримують сльози, бо ж поцілили в один з найвідоміших символів Одеси. А ще неподалік від легендарного ринку у серці Молдаванки стоїть розтрощений шахедом будинок. На рятувальному майданчику панує тиша. Кінологи Де Ес Ен Ес разом з пухнастою напарницею Джесікою шукають під завалами мешканця однієї з квартир.
Вводиться режим тиші, щоб почути, можливо, людина має давати якийсь звук і при цьому співміщати з пошуком собаки на завалі. І при цьому ну, бажано, щоб не було людей посторонніх на самому зоні пошуку.
Родичі повідомили рятувальників, що на момент атаки чоловік перебував у ванній, а після вибуху перестав виходити на зв'язок. Рятувальні роботи час від часу перериваються через загрозу обрушення будинку.
Будівля дуже понівечена і стаються періодично невеликі обвали. А рятувальники працюють на поверхах. Нами встановлено спеціальний сейсмографічний прибор для контролю за рухом конструкції, і який вже попереджав декілька разів про обвали, і ми вчасно встигали виводити наш особовий склад.
Мешканці понівечених квартир провели ніч у рятувальних наметах. Тут навіть встановили ліжка для літніх людей та дітей. Катерина з сестрою мешкають на четвертому поверсі, просто під розтрощеними квартирами. Під час атаки жінки ховалися в коридорі.
Так э, шарахнуло, что
Так шарахнуло, що у нас винесло двері, вони відчинилися, їх вирвало із замком, повибивало вікна, у нас повна квартира скла. Вибило навіть вхідну решітку в тамбурі.
в тамбуре.
Сусід Катерини з дев'ятого поверху міцно притискає до себе свою перелякану собаку. Чоловік не почув сигналу повітряної тривоги, тому вибух захопив його зненацька. Він весь поранений уламками скла. В останню мить встиг вибігти з охопленого полум'ям будинку.
По лестнице спустились, когда уже все, ну, горело, в дыму там, через, через оконный дым, как говорится.
Сходами спустилися, коли вже все горіло. У диму, там через вікно, дим валив, але ми встигли втекти.
Про, ну, успели пробежать.
Взяли, ну, що ми взяли?
Взяли что, ну, что мы взяли, вот, собачку, документ, ну, там, паспорт, телефон, ключи.
Ось собачку, документи, паспорт, телефон, ключі.
Загалом у цьому будинку поранено чотирьох мешканців. Цієї ночі Одесу атакувало три десятки ударних дронів. Один з них поцілив просто у Приморський бульвар, посеред якого утворилася вирва. У будівлі пам'ятці архітектури, що розташована поруч, повилітали вікна. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.